Хрест або криж – геометрична фігура з двох ліній або смуг, що перетинаються під прямим кутом. Має сакральне значення у багатьох релігіях. У християнстві хрест – символ розп'яття Ісуса Христа та спасіння, яке Він приніс людству, а також могильний знак як прохання до Бога помилувати померлого і дарувати йому вічне життя. У язичництві хрест – уособлення сонця, місяця, зорі і вогню. Взагалі існує три найпоширеніші зображення хреста – прямий, косий і хрест у русі, який ще називають свастика. Давайте розберемося, де яких з них використовувався і що вони означають. Досить відомий факт, що найдавніша з офіційно визнаних цивілізацій є трипільська, розквіт якої ми бачимо згідно з археологічними дослідженнями у 4-3 тисячолітті до нашої ери. Але не буває диму без вогню. Якщо в 4 тисячолітті до нашої ери ми вже бачимо надзвичайної краси кераміку, та ще й з орнаментом, який містить сакральні світоглядні засади, які за своїм змістом глибші, як ті, що ми маємо зараз, то для того, щоб вони з'явилися, мало пройти не одне тисячоліття у пошуках істин, їх переосмислення і побудови філософської системи. Тому не дивно, що найдавнішим офіційно визнаним у світі орнаментом зі свастикою є її зображення на кістці пташки, що знайшли у 1908 році при розкопках біля села Мізин Чернігівської області на Україні. Радіовуглецевий аналіз показав, що вік знахідки 13 тисячоліття до нашої ери. Що ж означає слово свастика? Све – світло, а – те, що дає життя, сти – те, що має силу тут, і ка – кола сонця. Відповідно, зображення свастики, вік якої більше як 15 тисяч років, і яке, на жаль, споганив своїм хворобливим уявленням про світ Гітлер, є ніщо інше, як сонце в русі. Народилася філософія на території України, де знаходиться до 90% трипільських поселень в часи самого раннього етапу трипілля, і жила на нашій землі весь час безперервно, тому що свастика, косий хрест і восьмикутна зірка є найголовнішими символами орнаментів української вишивки і зараз. І якщо восьмикутна зірка, яку ми носимо на коляду, символізувала 8 найбільших свят у році, пов'язаних з рухом сонця, то косий хрест у русі символізував 4 найбільших з них. Рух сонця, або правильніше положення Землі по відношенню до сонця, має 4 точки переходу. Перша, коли після найдовшої ночі день починає збільшуватись, і це сприймалося як народження немовляти сонця. Друга, коли весною протяжність дня і ночі стають однаковими, і день після цього стає вже більший, тобто Великдень. Третя, найкоротша ніч, після чого тривалість дня уже зменшується. Свято Купала, де молодь, яка збиралась восени одружитись, період найбільшої енергії від сонця на землю давала багато кіл життя своїм дітям, які народилися на Великдень, і до зими, щоб її легше пережити, вже б достатньо підросли. І четверта – восени, коли день і ніч були однакові за протяжністю, і ніч після цього вже починала переважати день.
свято світовида чи урожаю. А вислів «Христос воскрес», як і вислів «Крига скресла», є ніщо інше, як відродження природи весною завдяки руху сонця, що у вигляді хреста символізує чотири найбільших свята в році в точках його переходу. Косий хрест, як буква Х в українській мові, вказує на поєднання двох енергій, які народжують щось. Наприклад, енергії чоловіка і жінки, які дають життя своїм дітям, тому з неї починаються слова хата, хліб, хлів, худоба, хазяїн, а також воно є і у слові кохання, як передумови народження дитини. А от прямий хрест ставили на могилах, де вертикальна лінія символізувала енергію людини, а горизонтальна її закреслювала, вказуючи, що в цьому місці її вже немає. На неї поставили хрест. Як ми поставили на всіх українських селах, що він і символізує при в'їзді в кожне з них, разом з черепом і кістками. Як і поставили християни на релігії, як на останньому завершальному етапі існування перед входженням в постхристиянський період, період відродження філософії, розуміння Всесвіту і процесів, що в ньому відбуваються, і самого себе як його невід'ємної складової, період переосмислення як обов'язкової, визначальної передумови для духовного відродження.